І детальніше про енергетичну співпрацю Росії з Угорщиною та чи втратила Росія свої позиції на газовому ринку, ми поговоримо із виконавчим директором Асоціації газовидобувних компаній України Артем Петренко приєднується до нашого ефіру. Добрий день, пане Артеме.
Доброго дня.
Тож якою наразі є співпраця Угорщини та Росії в газовому плані?
Так, на превеликий жаль, Угорщина та Росія продовжують свою співпрацю. Загалом Угорщина споживає близько 10 мільярдів метрів кубічного газу, і ще в 2021 році було підписано контракт терміном на 15 років з можливістю продовження його ще на 10. І загалом вона передбачає, що в Угорщину буде постачатися газ в обхід України. В першу чергу це через Сербію по газопроводу «Турецький потік» і 1 мільярд через Австрію. Окрім того, ще всередині 2022 року було підписано додатковий контракт на постачання ще більше ніж 2 мільярдів кубічних метрів газу через «Турецький потік». І наразі якраз цей контракт ми бачимо фактично було продовжено. Тобто наразі Угорщина дуже активно співпрацює з Російською Федерацією якраз в сфері газу, і частка російського газу в сфері споживання в Угорщині складає вже більше ніж 80%. І, звичайно, на тлі кризи та зменшення попиту на газ в ЄС, коли ми бачимо, що країни Європейського Союзу вони відмовляються від російського газу, на превеликий жаль, Угорщина продовжує використовувати російський газ, який в тому числі транспортується в обхід території України, і ми бачимо заяви і бачимо навіть наміри про те, що протягом найближчих років Угорщина буде продовжувати, на превеликий жаль, використовувати російський газ. І хотів би окремо сказати, що ця позиція Угорщини, вона вирізняє позицію порівняно з іншими країнами Європейського Союзу, адже, як відомо, в той час, коли Європейський Союз заявляє про зменшення і реальними кроками зменшує газову залежність від Росії, на превеликий жаль, Угорщина продовжує використовувати ресурс агресора.
Кілька хвилин тому ми зацитували представника Угорщини Петера Сіярто, який зазначив, що це питання не політичного смаку, а фізики. От, на вашу думку, в довгостроковій перспективі Угорщина навіть не розглядатиме альтернативних постачальників?
Звичайно, дуже складно це питання прокоментувати, тому що ми бачимо приклади інших країн Європейського Союзу, зокрема такої країни, як Німеччина, які до початку повномасштабного вторгнення на територію України були дуже залежні безпосередньо від російського газу, і він теж фізично доставлявся до цих країн. Але ми бачимо, що за останній рік європейські країни вони змогли знайти інших постачальників та інші джерела для використання природного газу, не використовуючи ресурс росіян. На жаль, угорці кажуть, що вони будуть використовувати газ, тому я думаю, що це питання, на жаль, політичне.
Пане Артеме, що стосується позиції Росії на газовому ринку, наскільки суттєво за понад рік впали позиції Росії під час повномасштабного вторгнення?
Так, Росія, вона дуже сильно втрачає свої позиції на ринку Європейського Союзу. Раніше, до початку активної фази воєнних дій, російський газ – це було більше ніж 40% всього газу, який використовувався на території Європейського Союзу. Якщо ми кажемо про поточні цифри, то їхній відсоток в ринку Європейського Союзу впав більше ніж два рази і складає зараз не більше ніж 19%. Окрім того, експорт російського газу на територію Європи, він знизився майже на 50%. І за прогнозами, зокрема прогнозами Міжнародного енергетичного агентства, поставки палива, зокрема газу з Російської Федерації до Європейського Союзу вже ніколи не повернуться на довоєнний рівень. І фактично частка Росії взагалі в міжнародній торгівлі газу протягом наступних 50 років зменшиться вдвічі, там, до 15 або навіть до 10%, тобто вони перестануть бути великим гравцем на світовому ринку. Якщо ж казати про Європу, то, як я сказав, абсолютна більшість, майже всі європейські країни, вони відмовляються від російського газу, вони шукають і знаходять інших постачальників, вони будують термінали для отримання скрапленого газу, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, але, на жаль, є приклад Угорщини, яка продовжує активну співпрацю з росіянами.
А що стосується фінансового аспекту, скільки грошей за цей рік втратила Росія, не постачаючи або зменшуючи кількість постачання газу у Європу?
Так, завдяки зниженню цін та зниженню обсягів споживання ми бачимо, що нафтогазові доходи Росії впали майже в два рази, на 45%, в першу чергу якраз через запроваджені санкції. Зокрема, якщо казати про поточний рік, то в березні їхні доходи від торгівлі всіма паливно-енергетичними товарами склали трохи більше ніж 8 мільярдів доларів. І, звичайно, зростання доходів, для розуміння всіх, для Росії вони були спричинені не тим, що вони отримують більше коштів від країн світу та, зокрема, Європейського Союзу, а тим, що вони підвищили оподаткування для власних підприємств, які здійснюють видобуток та постачання паливно-енергетичних ресурсів. Але якщо казати про минулий рік, якщо порівняти з минулим рік, то фактично в два рази вони отримують менше грошей, ніж раніше. За підсумками кварталу цього 23-го року вони отримали майже 20 мільярдів доларів, в той час як минулого року вони отримали майже 40. Тобто санкції насправді працюють.
І хочеться ще заакцентувати увагу на тих альтернативах, які знайшли в Європейському Союзі. В інтерв'ю «Українській правді» ви розповідали про те, що Європейський Союз акцентує свою увагу на країни Близького Сходу та Африки. Ви вже зазначали, що Америка побудувала спеціальні термінали. В інтерв'ю ви розповідали, що й Німеччина вперше побудувала цей термінал. Розкажіть взагалі, наскільки складним логістично є цей шлях і як ця логістика впливає на ціну газу в Європі?
Так, після повномасштабного вторгнення в Росію, як ви правильно зазначили, Європа почала шукати надійних постачальників. В першу чергу це країни були Близького Сходу, Африки та Сполучені Штати Америки. Та, звичайно, також важливо зазначити, що в Європі теж здійснюється видобуток природного газу, зокрема, така велика країна, як Норвегія, вона здійснює видобуток і активно його збільшує. Якщо казати про взагалі вартість і цін, тобто має всі розуміти, що вартість видобутку ресурсу, зокрема в країнах, зокрема Сполучених Штатів Америки, є нижчим, ніж в Європі і в інших країнах, зокрема в країнах Азії. Відповідно, це стимулює видобувні компанії і видобувні країни, які мають відповідний ресурс, це стимулює їх збільшувати видобуток і, відповідно, і збільшувати постачання. Тому це дуже позитивно вплинуло на вартість газу на європейському ринку. Адже якщо казати про минулий рік, то були приклади, коли газ в Європі вартував і більше 2000 євро, та більше ніж 3,5 тисячі євро за тисячу кубічних метрів. Водночас наразі, після того, як Європейський Союз зміг знайти інших постачальників, зміг диверсифікувати і забезпечити свою енергетичну безпеку, то зараз вартість газу знизилася кратно і в середньому тримається близько 500 доларів за тисячу кубічних метрів, що є більш сприятливою ціною, ніж те, що було до цього, і дозволяє розвиватися як видобутку, так і промисловості.
А як можете охарактеризувати позиції Норвегії щодо постачання газу для Європи і, зокрема, наскільки це перспективно для України?
Якщо казати про Норвегію, то в Норвегії газ видобувається на шельфі Північного моря, тобто це видобуток, який здійснюється в морі. Він є дуже перспективний. Фактично Норвегія – це найбільша країна в Європі, яка здійснює видобуток природного газу, якщо не казати так про вплив України. І для України це є плюсом в тому числі, тому що, зокрема, минулого року Норвегія через кошти європейських інституцій, вони допомогли державі в особі НАК «Нафтогаз України», надавши кошти та можливість імпортувати газ для стабільного проходження опалювального сезону. Відповідно, Норвегія є дуже великим гравцем, і вони допомагають Україні і допомагають Європі відмовлятися від російського газу, який спонсує війну проти України.
Пане Артеме, маємо ще одну хвилинку на розмову, і перед вами ми говорили про запуск біометану в газотранспортну систему в Україні вперше. На вашу думку, наскільки взагалі це може розвинутися в нашій країні і заповнити наш внутрішній газовий ринок?
Так, біометан є надзвичайно перспективною сферою, зокрема і в країнах Європи біометан надзвичайно активно розвивається. І в Україні протягом останніх років було прийнято ряд законодавчих змін, технічних змін для того, щоб біометан можна було використовувати на території України. Звичайно, для біометану, наскільки нам відомо, є питання вартості, тому що використання, зокрема, цього ресурсу є досить дороговартісним для того, щоб його створити.
І, звичайно, в Європі, зокрема, виробництво біометану стимулюється для того, щоб заміщувати класичний викопний природний газ. Але, наскільки відомо, наразі по біометану є великі проблеми, а навіть не проблеми, а питання, тому що наразі в Україні заборонено експорт природного газу, і біометан теж вважається природним газом, відповідно, експорт його заборонено. В той час, як наразі в Україні через зниження попиту на природний газ з боку промисловості, адже багато споживачів, на превеликий жаль, були знищені фізично Російською Федерацією, звичайно, цей ринок, він шукає покупців, і як і для видобувних компаній, так і для виробників біометану це є питання, адже експорт заборонено, а попит знижується. Водночас, звичайно, завдяки подальшим стимулам та розвитку цього ресурсу він має надзвичайно високу перспективу для того, щоб забезпечувати ресурсом як українських споживачів, так і, звичайно, країни Європейського Союзу.
Ми вам дуже дякуємо за розмову і за обґрунтування всіх питань. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Артемом Петренко, виконавчим директором Асоціації газовидобувних компаній України.